Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як правильно прати постільну білизну. І перше правило – нову білизну треба обов'язково прати після покупки. Навіть у запакованому вигляді тканина має залишки фарби, фабричне просочення, може бути запиленою. Це шкодить шкірі, а після прання тканина стає м'якшою і приємнішою. Перед пранням завжди вивертайте комплект на виворіт, так кольори довше будуть залишатися яскравими. І ще не змішуйте з одягом чи рушниками. Постіль займає багато місця і вона не відпереться як слід. Сортуйте за кольорами: біле до білого, кольорове до кольорового, темне окремо. Тепер про температуру. Перше прання ми будемо ставити делікатний режим, максимум тридцять-сорок градусів. Для кольорового ми використовуємо до сорока градусів, бавовну сорок шістдесят градусів, льон до шістдесяти градусів, а шовк та тонкі тканини не більше тридцяти. У перше прання не ставте високі температури, щоб тканина не линяла. Також, якщо тканину треба тільки освіжити, ми вибираємо або делікатний, або спеціальний постільний режим тридцять-сорок градусів, середній віджим, щоб тканина не зминалась і не зношувалась. Кілька порад: не перенавантажити барабан, для кольорового використовуйте рідкі засоби, застягуйте гудзики та блискавки, щоб не пошкодити тканину. Для м'якості можна додати пів склянки соди в барабан і трохи оцту в відділення для ополіскувача. Все просто. Періть нове одразу, використовуйте правильні режими і трохи більше уваги до деталей. І ваша білизна буде служити вам довго. Дякую, що дивились. Якщо поради були корисні, підписуйтесь. Тут ще багато цікавого про дім та текстиль.